Всім привіт, з вами канал Game Over. Сьогодні я вам покажу, як правильно і повністю видалити програму з нашого комп'ютера. Тобто, що для цього потрібно? Зазвичай ви видаляєте як? Ви заходите в панель управління, програми і компоненти. І звідси ви вже видаляєте якусь, якусь гру чи щось інше. Як правильно видалити? Щоб, е, тобто, коли ви видаляєте звідти, залишається дуже багато інформації в реєстрі. Як видалити повністю і безпечно? Що для цього потрібно? Для цього не потрібно лізти в реєстр і видаляти щось там самим. І для цього вже створили програму, яка називається Revo. І вона вам допоможе в тому, щоб почистити всі непотрібні залишки від самої гри. На прикладі, покажу це на прикладі ось програми Game Ranger. Тобто, сама програмка, я ссылку залишу на неї в описанні, можете її скачати, вона є безпечною. Тобто, дивіться, що програмка робить. Коли ми видаляємо, нам пропонують создать точку восстановления перед деинсталляцией. Що це означає? Тобто, якщо з комп'ютером щось трапиться, то у вас буде точка, на яку ви можете повернути комп'ютер. Тобто восстановити всі файли. Далі, що пропонує? Создать полную резервную копию реестра перед деинсталляцией. Можна создати копію, щоб можна було теж восстановити. І автоматическое удаление всех найденных остатков. Тобто можете якби натиснути на, на цю кнопку, і вам не прийдеться щось робити. Ну, першу я вам посовітую залишити на всяк випадок, раптом щось трапиться з комп'ютером. Тобто нажимаємо продовжити і трошки зачекаємо. На видалення приблизно йде три-чотири хвилинки. Зате ваш комп'ютер буде, на вашому комп'ютері буде менше мусора всякого. Іде создання точки восстановления системи. Чекаємо трошки. Можемо попити кави поки що. Важливо, що ця програма, вона є безпечною, вона не, не видаляє, наприклад, якісь системні файли. Тобто, якщо програма міняє настройку в системі, вона їх не видаляє. Тобто вона досить безпечна. І в цьому її великий плюс.
Як бачимо, програма создала точку восстановления. І тепер ми бачимо, що нам пропонують. Нам пропонують продвинутий режим, який включає в себе умеренный режим и выполнение глубокой тщательной проверки для нахождения всех оставшихся от приложения информации в реестре и на жестком диске. Это самый медленный режим. Тобто є режим, де быстро, тобто ті файли, що швидко знаходить, а є режим, ну, наприклад, давайте на, на наличие всіх остатків в реєстрі. І нажимаємо сканировать. І в нас запустилось сканирование для нахождения оставшейся информации. І чекаємо. Супер. Воно знайшло. Тобто ми бачимо, скільки файлів залишається. Оці всі файли, вони не видаляються. От бачите, це є реєстр. Тобто він не видаляється. І уявіть, з кожної програми, яку ви встановлюєте на комп'ютер або гру, є безліч оцих файлів. Якщо ви, наприклад, не міняли Windows, ну, наприклад, там годів, років п'ять десь так, п'ять-десять, то уявіть тільки собі, наскільки у вас там залишається всього хлама такого. Не думаючи довго, натискаємо «Вибрати все» і нажимаємо «Видалити». Залишилися ще файли, кроме тих. І теж натискаємо «Видалити». І натискаємо ОК. Все, тепер дивимося результат. Вы удалили Game Ranger, удали, удалены оставшиеся разделы реестра восемнадцать, удалены оставшиеся значения реестра семьдесят два, удалены оставшиеся папки пятнадцать, удалены оставшиеся файлы двести семьдесят восемь. Свободного места, освободившегося от остатков сто два мегабайта. Уявіть, це тільки з цієї програми залишків, які залишилися в реєстрі, зняло сто два мегабайта. Тобто, якщо у вас, наприклад, десять цих подобних програм встановлено, то це вже один гіг. Тобто, розумієте, що вільне місце, у вас може бути взагалі програм не будь, наприклад, або ігра одна встановлена на комп'ютері, і ви дивуєтесь, чого у вас нема пам'яті. А от чого, тому що реєстр забитий. Тобто закриваємо.